У Моршині уже завтра пройде ветеранський форум «Коло побратимів». На форумі представники громадського сектору, місцевих громад, реабілітаційних центрів Львівської, Волинської, Івано-Франківської, Одеської та Дніпропетровської областей спільно із ветеранами та волонтерами упродовж двох днів розкажуть про можливості для ветеранів та їхніх сімей. Детальніше про цей захід говоримо із Галиною Плачиндою, журналісткою, громадською діячкою, співорганізаторкою ветеранського форуму «Коло побратимів». Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, що ви до нас завітали. Що ж, уже завтра у форумі старту... у Моршині стартує форум е, «Коло побратимів». На яких важливих темах там ви зосередите свою е, роботу? І от ми перед ефіром з вами спілкувалися, ви казали, що як таких ось дискусійних панелей не буде. То що там буде цікавого?
Ми взяли класичну сценарій, так би мовити, не, не вигадуючи велосипед, просто пройшлися по напрацюванні тих, тої ветеранської політики, яка зараз готується в вигляді документу, який буде прийнятий на, на рівні Кабінету міністрів. Складові всім відомі і, повторюю, велосипедами не вигадуємо. Це правовий супровід ветеранів, це їхня реабілітація, реінтеграція як ментальна, так і фізична, це соціалізація, входження їх в соціум, в мирне життя. Тобто нічого нового, просто ці всі пункти будуть проговорюватися фахівцями, спеціалістами, які мають уже колосальний досвід в означених темах і будуть ділитися цією інформацією дуже чітко, дуже лаконічно, дуже концентровано з учасниками форуму.
Е, ви наша колега, ви журналістка, ви з Києва приїхали сюди е, на Львівщину проводити цей форум. Е, чому ви цим вирішили зайнятися? Знаєте, завжди цікаво послухати, от що в людини всередині, в душі, чому вона займається такою проблематикою саме ветеранською. І е, таке питання, як суспільство має навчити себе поводитися із ветеранами війни?
Прекрасне питання. Почну з першого вашого питання. Як? Знаєте, як в Біблії на початку було слово, так у мене на початку була мрія. А мрія виникла, коли я працювала в Міністерстві ветеранів очільницею інформаційного відділу, підрозділу. І я там коротко працювала, я вже там не працюю, але за той короткий відтинок часу я зрозуміла, що це настільки колосальна проблема, перехід ветерана від війни до миру, Що ми навіть не уявляємо масштаби цієї проблеми, з якою ми зіткнемося після перемоги, тому що ветеранів у нас буде кілька мільйонів, плюс члени їхніх сімей, їхні діти, їхні найближчі. Тобто колосальна частина країни опиниться в ситуації, в якій не опинялась до того жодна інша держава в світі. Немає такого досвіду. Хоча ми переймаємо зараз, намагаємося переймати досвід Америки, досвід НАТО, досвід Євросоюзу, але у них немає такого досвіду. І коли я зрозуміла, що ну, ми не знаємо, держава не знає, що з цим робити, я щиро закортіло мені щиро спробувати зібрати людей, яких принаймні можуть намацати цю дорожню карту. Ми хочемо допомогти державі, ми не ставимо себе в піку і нікого не звинувачуємо, ми хочемо спільними зусиллями спробувати допомогти вирішити цю проблему і зрозуміти, якою має бути ветеранська політика в Україні, як, як е, повертати ці мільйони хлопців у мирне життя і як нашому суспільству сприймати, е, прийняти цих людей, тому що це е, двохсторонній рух.
От.
І ми, і суспільство не готове до, до цього, ми бачимо це, да? Ну, вже мем, ми вас туди не посилали, на жаль, і таких багато. І, і хлопці не готові до такого ставлення до себе. Це колосальна проблема, і я дуже не хочу, щоб в Україні розгорталися події на кшталт того, що було в Америці в часи В'єтнамської війни, коли ветерани себе спалювали навпроти Білого дому. Тому, а це не порівняти з нашими масштабами. Тому я щиро е, хочу теж хоча б якийсь е, гвинтичок в цей механізм свій докласти. І я розумію і бачу, що ну, такий колосальний відгук. А, а, у нас програма сформувалася, ви не повірите, там за пару днів. До нас дзвонили люди, а, ну, лікарі, психологи, юристи, реабілітологи, які просилися до нас, ми хочемо розказати свій досвід. І у нас двадцять спікерів на, за, на один робочий день. Це буде такий шалений темп, але ми вирішили зробити це максимально концентрованим, не робити це у форматі якихось дискусійних панелей, бо це не буде цікаво ветеранам. Дебати між інтелектуалами або фахівцями на якусь лише їм зрозумілу тему, не, це не те.
Дебати можна залишити для установ урядових, які будуть випрацьовувати рішення. Тут же ж про що тут говорити на дискусійній панелі, про що сперечатися?
Абсолютно. Власне, ці люди хочуть отримати конкретну інформацію. Якщо їм треба допомогти юридично, Ось, будь ласка, ми можемо допомогти ось в такому питанні, в такому питанні, в такому, ось наші координати, звертайтеся. Якщо треба допомогти з реабілітацією, ось наш реабілітаційний центр, ось умови потрапляння в нього і так далі. Тому що так, абсолютно, ми хочемо допомогти цим людям, не просто, знаєте, зійшлись, поговорили і розійшлись.
Дорожня карта, ви хочете кожному випрацювати так звану.
Ви абсолютно праві в тому, що з масштабами, по-перше, такої проблеми ще ніхто не стикався. По-друге, загалом реабілітація тих людей, які приймали участь у військових діях, не є аж такою давньою. Так, навіть ви згадали про В'єтнамську війну, аж тільки тоді в Сполучених Штатах зрозуміли, що з цими людьми потрібно щось робити. Просто так вони повернутися до мирного життя не можуть. Так, і це, в принципі, такого досвіду не було коли напрацювати, бо і масштабу такого не було воєн.
Абсолютно.
Ви вже трошечки сказали про організацію, про те, як фахівці хотіли долучитися до цього форуму. А як відбувалася взагалі організація цього форуму? Чому у Моршині воно відбувається? Е, ну, скажімо так, де брали кошти на його організацію, якщо, розуміємо, це дійство масштабне і коштів треба було, мабуть, немало.
Я уклінно хочу подякувати від щирого серця Моршинській мерії, Моршинській міській владі. Вона нас запросила. Ну, чому Моршин? Тому що Моршин нас запросив з усієї великої України, і ми щиро...
Це дуже гарне місто, я думаю, ви бачите, там і в...
Абсолютно, там прекрасні локації, у них є амфітеатр в, в парку, тобто це ідеальне місце насправді. І я була щаслива, а ще й вони запросили, я, вони знали про мої наміри, mm-hmm. про я їм показала концепцію, те, що я виносила. І з усієї великої України нас запросив маленький Моршин, і ми, і ми щиро вдячні, і так само вдячні Лова. Там працюють неймовірні дівчата в відділі реалізації, концепції реалізації ветеранської політики, які, ну, працювали дуже активно, допомагаючи нам інформаційно, організаційно. Тобто без цієї допомоги ми б не справились. Кошти насправді у нас були невеличкі. У нас жодної копійки державного бюджету, жодної копійки грантової допомоги, жодної копійки якихось спонсорських вливань не було. У нас е, місцевий бізнес е, е, надав дуже скромні якби, суми, на яких ми, на які ми, власне, це і проводимо. Я ж кажу, але наш, наше прагнення, наш ентузіазм – це не є бажання, знаєте, провести щось для галочки. Ми хочемо справді...
Для результату, що дуже важливо.
Та, нам дзвонять такі хлопці і чоловіки, а от реєструємося, і ми з ними проговорюємо. Ну, просто сльози і ком у горлі, коли вони там починають говорити, що я сам ветеран, у мене син загинув, я, якщо, дівчата, якщо вам треба, я прийду, допоможу, там, може, вам треба щось.
Ну, такі люди просто золоті.
Наші режисери дуже просять вас не, не чіпати мікрофон, бо маємо проблему емоційну.
Добре, це я просто дуже емоційно згадала цих людей.
Так, ви сказали про реєстрацію. Наскільки знаємо, реєстрація вже офіційно завершена. А як можна ще долучитися буде до е, тих дискусій або до тих розмов, які будуть на форумі?
Е, так, е, дякую за запитання. У нас буде реєстрація в онлайні. Е, у нас будуть стрі-, ми будемо проводити стрім, тобто наживо трансляцію всіх наших інформаційних блоків, бо в нас будуть ще й культурницькі, так би мовити.
Де шукати?
На YouTube-каналі Всеукраїнський ветеранський форум «Коло побратимів». Або знаходите посилання на нашій Facebook-сторінці, або просто знаходите на, на YouTube.
Ну, це важливо. Будь-хто, хто перебуває на всій території України, а може і зараз поза її межами, зможе долучитися і послухати цю важливу інформацію.
Абсолютно, можна і зараз. Так, звичайно, треба зареєструватися, звичайно, в онлайні, щоб онлайн, ну, щоб вам надали доступ і силочку на, на цю трансляцію, але так, тому що ми розуміємо, що сто, навіть сто п'ятдесят ветеранів, які приймуть участь, це крапля в морі, і тому прагнемо долучити якнайбільше людей до цього.
У офіційному прес-релізі, який ми прочитали, йдеться, що під час форуму будуть також представлені і фотовиставки, творчі вечори. Інтриги тримати тут не будемо, а навпаки, хочемо заохотити наших глядачів обов'язково ввімкнути або ж поїхати, переглянути. Розкажіть, що готуєте цікавого.
Розкажу і всіх запрошую, хто має можливість приїхати в Моршин. Передусім, це вистава ваших заньківчан на книгу Лєри Бурлакової «Життя П С». Вони нас, нам везуть як в благодійному, так би мовити, форматі. У нас буде наживо включення з Лєрою Бурлаковою. Ну, це ветеранка, легендарна ветеранка, яка написала книгу про... Вона воювала в, від п'ятнадцятого до сімнадцятого рік на фронті. Вона пішла доброволицею, це ще й донька моєї однокурсниці, тому коли моя однокурсниця сказала, що Лєра пішла на фронт, я це сприйняла, начебто це моя рідна дитина. Ну, це ж, ну, це ці перші роки війни, вони були для нас всіх якісь не, не сприймали це все. Словом, Лєра була на фронті, і, на жаль, там її коханий загинув, і така трагічна любовна історія, яка вилилася в книгу «Життя П С», яке поставила театр Заньковецької. І от, спасибі заньківчанам, вони везуть її в, в, на наш форум. Так само у нас, да, проходить фотовиставка вже ветерана Збройних сил України, громадянина Америки Стіва Андре. Він надав нам люб'язну фотографію, він так само був прес-офіцером Збройних сил, працював, він уже звільнився.
Угу.
Тобто він уже фактично теж в статусі ветерана, але його фотографії ми з задоволенням використали для нашої фотовиставки. Ну, буде ще ряд неформальних, так би мовити, заходів. У нас буде святковий куліш. Я не знаю, чи можна говорити про локації, де будуть проводити.
Мабуть, про локації не варто.
Думаю, та не
Кому
Так.
варто вам.
цікаво, от про куліш дуже добре, що сказали, тому що ми куліш точно обов'язково дякуємо вас.
Ми вас запрошуємо.
Але зараз на Львівщині триває повітряна тривога. У нашій країні війна і безпека понад усе. Як ви підготувалися на випадок тривоги, яку програму підготували, ми мусимо про це говорити, щоб люди розуміли, що є і інший бік, який також облаштований.
Однозначно, всі наші заходи проводяться в безпосередній близькості від укриттів. Всі стрілочки, вказівники, де укриття, ну це там дві-три хвилини від наших локацій. В цьому плані Моршин якраз теж дуже комфортне місто у плані безпеки. Але будемо молитися, що, що все пройде тихо і спокійно.
Пані Галина, дуже дякуємо вам за те, що ви робите, і бажаємо, щоб цей форум пройшов максимально вдало, а ще більше бажаємо, щоб такі форуми множилися і їхали по всій країні, так, щоб можна було розширити цю мережу.
Власне, так, я теж закликаю всіх долучатися до нашого форуму, бо ми хочемо планувати і наступний ветеранський форум, можливо, якісь міста відгукнуться, і ми з радістю, у нас вже є досвід, ми з радістю будемо співпрацювати з людьми, яким ця справа не байдужа.
Ну, за міста не можемо говорити, а перший західний сто відсотків завжди готовий висвітлювати такі події.
Щиро вдячна.
Ми вам
Домовилися, щиро
Дякую.
дуже дякуємо.
вам вдячна.
А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми із Галиною Плачиндою. Це журналістка, громадська діячка і співорганізаторка ветеранського форуму «Коло побратимів». Вона була гостею головного за день сьогодні.